Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. В общем, Горинич наглажений, як той Володька. Понатирав вікна. В общем, готовлюсь до своєї посівної. Е, Но дивлюся на все, ну, на слідуючий тиждень. Погода, ну як, не дуже тепла, там тринадцять-чотирнадцять градусів. А з п'ятниці вже там буде трошки потепління. Так що спішити не буду. Сьогодні поминальний день, їздив на кладовище, заїжджав на поле. То, ну, ситуація не критична ще. Так що можна трошки підождати. В общем, я ж кажу, буду сіяти, ну, культивувати десь в четверг, а сіяти десь в п'ятницю. Ну і, в общем, друзі, бачили, що я зробив ось ящичок інструментальний. Рішив не заморачуватися, а заказати у Рафаеля компанії МТЗОК кронштейни, болти. І хочу показати ось розпаковку. Ой. Трошки порозрізав уже, щоб було швидше. Покажу вам, що мені прислали. Так. Ух ти, ёпт, ніхера себе. Стільки бумаги. О, болт. Такий слой бумаги. Спасибо, Рафаэль. Так, дальше. Ой, упало. Один кронштейн. Це власне виробництво МТЗОК. Так, ложим. Тоже. Чуєш, Рафаель, ти, мать, <laughs> якщо дивишся, ти обанкротишся на цій бумагі. Так, дальше. Ого. Ну йо. Ага, другий кронштейн. Єсть. Так, це що в нас? Тоже щось замотане так дебело.
А, ще один болт. Ну, це ось сюди, ось. До креплення лонжерона. Так. Ну і, друзі, коли я дзвонив Рафаелю, кажу, треба мені кронштейни і болтики, щоб я їх не шукав. Е, Він каже: "Юрець, добро, каже, я тобі ще, каже, відправлю бонус". І я так розумію, що це бонус. Це подарок. Зараз глянемо, що тут. Тоже бумаги немерено. Можна цілу зиму топити. Опа! Не так. І ось отака ось лейбочка на мій інструментальний ящик. З нержавієчки. Спасибо, Рафаель. Дай тобі Бог здоров'я і процвітання фірмі. А я зараз буду устанавливать. Друзья, і покажу вам, що в мене вийде. Так, друзья, кронштейни наживив. Неплотно. Отак. Ну, <coughs> дивіться. Дно у мене не дуже ціле на цьому ящичку. Потому я з отакої рифльоночки, як помните, на Т сімдесят чотири був пол, зробив отаке днище. Зараз ми його вкидаємо в ящик. Примірно виставляємо по центру ящичок, намічаємо отверстие, сверлим і прикручуємо. Так, друзья, ящичок установлений у нас. Фух, все, все чітко, не шатається. Осталось у нас ой, прикрутить цей шилдик МТЗОК. Чим я зараз і займаюся. Тут, мать, четверочка отверстия. Сейчас просверлю, понаходю болтики, прикрутю і буде по феншую.
Ой. Ну що, друзі, робота проделана. Все чітко. Шилдик установлений. МТЗОК. Все чітко, закріплено. Тепер мої здорові ключі переїжджають сюди, молотки сюди. І в кабіні у нас освобождається пространство в інструментальному ящику. Тут ось я, помимо того, що з рифльонки положив лист, ще й положив, ну, таку от резиняку десь, ну, міліметрів п'ять товщиною. Та думаю, буде все чітко. Опа. Ну, отака, друзі, роботка трапилась на сьогодні. Тепер Горинич готов культивувати і сіяти. Все, всім мирного неба, доброго здоров'я і до наступних відео.